Всім доброго дня! Мене звуть Олена Мазур, я практичний психолог та сертифікований гештальт-терапевт. У даній відеолекції я пропоную розібрати тему трудоголізму через призму гештальт-підходу, а саме динамічної концепції особистості. Отже, що ми знаємо про трудоголізм? Трудоголізм – це психічна залежність від роботи. Вважається, що трудоголіки зазвичай працюють заради самого процесу роботи, а не заради результату. Можливо, ви чули такий вираз «ця людина ніби ховається в роботу». Чи справді це так? Давайте розберемось в тому, заради чого працюють люди і що насправді ховається за ширмою трудоголізму як залежної поведінки. Важливо розуміти, що саме змушує людину використовувати надмірну роботу як певну несвідому компенсацію її психологічних процесів. Єдиної формули лікування трудоголізму немає. У тому числі це через те, що і причини трудоголізму сильно відрізняються. Це можуть бути дитячі травми, батьки-трудоголіки, спроба втечі від чогось, що може приносити ще більшу емоційну шкоду. З'ясувавши, який випадок стосується конкретного клієнта, гештальт-терапевт вибудовує стратегію терапевтичної роботи. Трудоголізм – це соціально схвалена залежність. Психологи вважають, що соціально схвалені залежності набагато небезпечніші, ніж ті, що у суспільстві неприйнятні. Особливо небезпечним трудоголізм став у період пандемії і після нього. Люди зовсім перестали розділяти кордони між роботою та життям, коли офіси закрилися і всі перейшли на віддалену форму роботи. Механізм залежності формується наступним чином. Людина, яка одержала одного разу позитивне підкріплення або погладжування у вигляді позитивних емоцій, після виконаної роботи буде прагнути до нього знову. Робота в цьому випадку є психологічною милицею, яка ілюзорно підтримує і задовільняє певні потреби. Як саме з трудоголізмом працює психотерапія? Гештальт-терапевту важливо виявити і допомогти клієнту усвідомити, які саме потреби стоять за ширмою такої форми залежної поведінки. Пропоную спробувати розглянути трудоголізм через динамічну концепцію особистості Хломова. Дана концепція говорить про те, що, контактуючи в тут і зараз, кожна людина проявляється, виражаючи один із трьох типів власної динаміки – шизоїдний, невротичний або ж нарцисичний процес. Ще їх називають типом особистості. Вважається, що у кожного з нас є це психологічне тріо, тобто ми комбінуємо шизоїдні, невротичні та нарцисичні процеси, проте часто один процес домінує над іншим і авжеж має під собою певні психологічні потреби. Тому цікаво розібрати феномен трудоголізму через призму динамічної концепції особистості. Кожен з трьох динамічних процесів проявляється людиною в контакті по-різному і має ключові потреби, які стоять за цим феноменом трудоголізму.
Розглядаючи трудоголізм з позиції динамічної концепції особистості, варто почати з шизоїдного трудоголізму або шизоїдного типу особистості в роботі. Це трудоголізм заради безпеки. Дуже часто трудоголізм маскує присутність патологічних шизоїдних потреб. Людині з шизоїдними особливостями сильно потрібна стабільність та відчуття безпеки. Така людина системно проявляє гіперстарання, і робота для неї в першу чергу означає виживання через страх, тривогу і відчуття, що саме без цієї роботи людина фактично помре з голоду, зникне. З такою тривожною установкою людина просто не встигне помітити, як мало їй платять, боїться повірити, що в іншому місці ця година її роботи може коштувати набагато дорожче. Страх звільнення і безробіття в такої людини прирівнюється до страху бути знищеним, не вижити, померти. Тому вона працює, втікаючи від власного несвідомого страху, при цьому може зовсім не помічати його. У такому випадку трудоголізм – це певна дефлексія від постійного відчуття шизоїдної тривоги. Що може помічати гештальт-терапевт у роботі саме з таким клієнтом? Зазвичай гештальт-терапевт може виявити, що в клієнта є інтроекти і проекції, які підкріплюють його шизоїдні страхи, укріплюють трудоголізм та блокують можливість рухатися в майбутнє. Людина звучить і поводиться так, ніби її робота – це рятівний жилет, і може залишатись на одному й тому ж самому робочому місці десятки років. Гештальт-терапевту важливо ясно розуміти, коли його клієнт перебільшує. Я часто помічаю, що в людини є достатньо ресурсів для життя, але вона інколи несвідомо продовжує себе залякувати і перепрацьовувати. Тому важливо визначити, чи реальна ця загроза виживання і чи це так насправді у житті клієнта. Часто шизоїди настільки не довіряють іншим, рідним собі, що не здатні зупинитись і перестати залякувати себе негативними думками і фантазіями щодо майбутнього. Вічно заощаджують, готуються до гіршого, цим теж виправдовують свій трудоголізм, вічні затримки в неробочий час в офісі. Тому важливо розширювати їх здатність покладатись на інших, довіряти іншим і формувати здорову взаємозалежність, реалістичне уявлення про свою безпеку у світі. Дуже важливо піднімати усвідомлення клієнта в зоні про його здатність контролювати своє життя і дбати про безпеку, бути впевненим в своєму подальшому виживанні, щоб знизити спосіб працювати на грані виснаження. Звідки ж такий спосіб взявся? Інколи виявляється, що в клієнта чи у його батьків було дуже складне дитинство, де потрібно було працювати, щоб виживати. Наприклад, мама чи батько мав декілька робіт або змушений був працювати понаднормово, або ж родичі мали інші типи залежностей. Часто через цей досвід клієнт несвідомо несе в життя сценарій бідності, економії і як результат невиправданого трудоголізму, при цьому не помічає, що може жити інакше.
Ось деякі приклади інтроектів трудоголіка з шизоїдним типом. Якщо я не буду працювати цілодобово, то я не виживу. Якщо я перестану старатись на роботі, мене звільнять і я залишусь без грошей. Я не зможу на іншій роботі, тому що там треба буде комунікувати з людьми, а я їх боюсь. Для шизоїда трудоголіка втеча в роботу – це патологічний спосіб ізольовуватись від інших, бути сам на сам, уникати соціальних контактів, уникати відповідальності, мати стосунки. Тобто це такий психологічний механізм, як дефлексія. Зазвичай вони вибирають тип роботи, де не треба комунікувати з людьми і можна залишатися в зоні самостійного виконання завдань, бути більше в собі, ніж в зоні контакту з іншими. Їм важко делегувати і залежати від інших, бо часто інші важко розуміють їх внутрішній світ і стани. Часто людина настільки поглинута роботою, що ніби в злитті з нею, вона забуває, що існує. Рівень трудоголізму шизоїда буде залежати від його власної тривоги і його неконтрольованих страхів. Наступне, що ми розглянемо, це невротичний трудоголізм. Це так званий трудоголізм заради любові. Це невротичне прагнення в буквальному значенні заробити любов. Це ознака того, що в людини за ширмою трудоголізму є потреби близькості, любові, прийняття, дружби і таке інше. Але прагнення заробити любов – це хибний шлях. Якщо вам завжди здається, що працюючи на роботі ви отримаєте любов, то швидше всього це велика помилка. За роботу можна отримати професійне визнання, але не більше. Для трудоголіка з невротичними потребами дуже важливо працювати в команді, щоб його вклад і старання помічали, щоб звертали увагу на його внесок і давали системні погладжування. Він буде залишатись довше всіх, демонструвати безвідмовність, неконфліктність, виконувати більше, ніж його просили, виходити у вихідні і таке інше. Найбільша проблема невротичного трудоголізму – це несвідоме проектування образу батьківської фігури працівником на роботодавця, на начальника відділу і таке інше. Працівник ніби починає відігрувати дитячі незавершені ситуації на роботі і очікує чогось, що йому важливо було почути у дитинстві від власних батьків, від рідних. Гештальт-терапевт в такому випадку допомагає людині усвідомити, що через надмірні старання в роботі вона ніколи не отримає справжню любов, що робота – це зовсім не те місце, де потрібно бути лише за гарне ставлення. Зазвичай такі клієнти залежні від того, як і в якому настрої з ними комунікує керівник чи колеги, і якщо вони не відчувають, що їх люблять і дбають, вони стараються ще більше, ображаються як діти, часто не вимагають більшої зарплати і працюють за добрі слова.
Ви, як керівник, можете й не здогадуватись, що ваш підлеглий до вас сильно прив'язаний, і ваше тепле ставлення до нього – це його певний сенс життя. Тому важливо залишатись в професійному контексті, мати здорові границі між дружбою і роботою. Адже жодна робота не замінить сім'ю. Найбільша потреба невротика-трудоголіка – це прийняття, любов, близькість, системні погладжування. Йому важливо залишатись в конфлюенції, в певному злитті, без відчуття напруги в робочих стосунках. В основі його трудоголізму лежить страх бути відторгнутим і неприйнятим, почути, що він недостойний чогось, що він поганий працівник і його більше не люблять. Тому він намагається бути правильним і дотримується всіх правил та професійних інтроектів. Девіз невротика-трудоголіка – це «я багато працюватиму і мене будуть більше любити, будуть тепло до мене ставитись. Я буду старатись заслужити гарне відношення і прийняття». Найбільшими психологічними пастками тут є фрази «старатись» та «заслужити». Саме на них має бути направлений фокус уваги гештальт-терапевта. Наступний тип – це нарцисичний трудоголізм. Трудоголізм заради поваги. У такого типу трудоголізму є несвідомі нарцисичні потреби. Це прагнення постійно знаходити підтвердження власної винятковості та унікальності, мати визнання та владу, вигравати конкуренцію в інших трудоголіків. Девіз нарциса-трудоголіка – це «я багато працюю і мене будуть поважати, хвалити, я такий сильний і старанний, що більше ніхто так не може. Щоб бути найкращим, треба більше всіх працювати». Якщо ваш клієнт хвалиться, що не ходить у відпустки, каже, що він часто допізна працює, як виконує замість трьох проєктів десять, це сигнал того, що він вносить в контакт свій трудоголізм як символ власної цінності. І саме те, для чого він це робить, важливо дослідити і допомогти людині відмовитись від неефективних і деструктивних способів. Клієнти, які розповідають, як багато працюють, милуються собою і закликають вас та інших розділити це захоплення, це психологічна пастка. Насправді це нормально, якщо у вас, як у людини, як у психотерапевта, ці всі історії будуть викликати як відчуття страху за власного клієнта, так певне відчуття роздратування на ці деструктивні способи, які він вам озвучує. Можливо, людину колись дресирували саме по такій схемі, звинувачували в ліні, вимагали більше і більше старатись і працювати. Зазвичай в таких працівників трудоголізм закріплений бажанням бути ідеальним, тобто ми бачимо перфекціонізм будь-якими зусиллями. Основні психологічні механізми, які підкріплюють цей тип трудоголізму, це знецінення. Людина не відчуває власної цінності, якщо весь час не працює. Їй може здаватися, що вона гірше інших і неповноцінна, що їй треба працювати вдвічі більше, що їй треба старатись вдвічі більше, що їй потрібно бути ідеальною. Гештальт-терапевт може помітити, що саме такий нарцисичний клієнт відчуває непереносимий сором, якщо дозволяє собі менше працювати.
Хибною установкою або інтроектом в таких людей зазвичай може бути фраза «Якщо я не трудоголік, я себе не поважаю». Порушення самоідентифікації теж може бути причиною трудоголізму. На світі досить багато людей, які щиро не уявляють, що робити, якщо не працювати. І у відповідь на запитання «Хто ви?» зазвичай називають професію чи посаду. Тобто, переставши працювати, вони начебто стануть ніким. Гештальт-терапевт зазвичай зосереджує увагу клієнта на його істинній ідентичності, на його відчутті себе, окрім робочої ролі. Тут дуже важливе питання – хто я є, якщо забрати мою професійну роль і якщо відібрати мій трудоголізм? Як зрозуміти, що у вас на сеансі клієнт-трудоголік? Наприклад, людина ніби одержима і весь час говорить про роботу. Несвідомо відноситься до сеансів як до роботи, а до кабінету психотерапевта як до місця роботи, де треба відпрацювати сеанс і показати результат. Очікує, що гештальт-терапевт теж буде поводитись як трудоголік, а якщо це не так, може відчувати незадоволення. Або ж ви помічаєте, що клієнт озвучує нав'язливі ідеї і акцентує все своє життя відносно теми роботи, старань, і весь час намагається зробити більше, ніж може. Якщо клієнт ставиться до себе функціонально, нечутливо, ігнорує свій стан здоров'я та інтерес, змушує себе. Або якщо людина завершує один робочий процес і одразу починає інший, не залишаючи простору для відпочинку. Такому клієнту складно пред'являтись в комунікації через щось інше, аніж тема роботи. Людина звучить вимогливо до себе й до інших і не може виставляти границі між роботою і особистим життям. Або ж такий клієнт критикує тих, хто дозволяє собі відпочивати і мати повільний темп життя, не поспішає, не старається або виражає слабкість та багато інших симптомів. Найстрашніша пастка для психотерапевта – це несвідомо дати погладжування чи одобрення такій поведінці трудоголіка. Трудоголізм – це психологічна залежність, це деструктивний спосіб, який не можна підкріплювати чи замовчувати. У роботі з гештальт-терапевтом клієнт приймає реальність, у якій живе, визнає свої проблеми та працює над ними, працює над способами їх вирішення. Клієнт навчається делегувати обов'язки, скорочувати свій робочий час і, найважливіше, відключатись від роботи у вихідні дні та відпустки, переосмислює і встановлює більш реалістичні границі для себе та для інших. Найважливішим у терапії трудоголізму є його усвідомлення та визнання перед самим собою. Походи до гештальт-терапевта також допомагають вирішити проблеми, що випливають з трудоголізму, наприклад, відновлення близьких стосунків з сім'єю, подолання самотності і соціальної ізоляції чи інше. Адже у трудоголіків сімейні відносини зазвичай не складаються. Кожна людина має усвідомлювати, що вона цінна незалежно від кількості досягнень і кількості зробленого. Всім дякую за увагу, до зустрічі!